Проблема бур'янів для Прилук стара як світ. Від весни до осені вони буяють, цвітуть і пахнуть. Порядок є лише на центральних вулицях, а далі темний ліс у прямому сенсі цього слова. Ось це не лісові хащі. Це перше, що бачить кожен, хто в'їжджає до мікрорайону Рокитний. Ось ці бур'яни вже стали його візитівкою. На календарі вже середина червня, а за косу тут ніхто ще й не брався. Забачивши камеру, місцеві жителі селища Будмаш поспішають поділитися наболілим зі знімальною групою. Найбільше бур'ян дошкуляє двірнику пані Ларисі. Вона б і сама своїми тендітними жіночими руками схопила б косу і навела тут порядки. Та боїться, що їй сил забракне.
Постійно у нас ми спотикаємося тими бур'янами. Ну, ліани, волки виють. А якби вже скосили, о, чисто, акуратно, приємно, що можна і людям ходити.
Ходимо мимо і не нравится, звісно. Треба, щоб покосили, тому що не, те саме, не годиться. У нас там на посілку таке саме.
Франка воно, Фрунзе, все воно в такому. Даже по дорогі йдеш все, що ветки закривають. Що зробити? Убрати, покосити, убрати і що то посіяти.
А ось молодий і моторний парубок Мишко, зачувши про мету нашого приїзду, поспішає за інструментом. Все Рокитне навряд чи викосить, а ось ділянку бур'яну по сусідству зі своїм будинком обіцяє знищити. Але не все так просто, як здається на перший погляд. Бур'ян вже зміцнів і укорінився. Серед нього трапляється небезпечна для здоров'я амброзія та багато сміття, яке в глибині хащів важко помітити. Тому Михайло за малим косу не зламав, але виходу немає. Каже, комунальники сюди і носа не потикають.
Ні разу не бачив їх тут. Скільки живу, за 10 років не бачив. Оце кози ось в сусіді є, оце, що вони виїдають, ну, більшість остається, мусор, бумажки кидають, бутилки туди, а потім діти ноги ріжуть. Я согласен на все, щоб його убрати.
Високі бур'яни та дерева, що після рясних цьогорічних дощів розрослися як ніколи, становлять загрозу для учасників дорожнього руху. Останні на різких поворотах не бачать перед собою нічого, окрім зелених хащів.
Иногда машина, особенно машина по цвет зелені, вона так зливається з цим бур'яном, що її практично не видно. Тим паче тут їздять діти на велосипедах, скутерах, що вони просто не бачать її. І по мірі можливості її треба, звісно, скошувати.
Скошувати бур'яни по вулицях, у парках і скверах має комунальне підприємство «Міськсвітло». Згідно з планом, робити це треба не менш ніж 2-3 рази на літо. Але, як показує практика, закони писані лише для центральних вулиць. Зараз по Київській активно в унісон гудуть косарки, а в повітрі літає солодкий аромат свіжоскошеної трави. Чи вдасться цього літа і мешканцям Рокитного вдихнути цей аромат, події намагалися з'ясувати у «Міськсвітлі». Втім, відповіді так і не отримали.